У нас тільки позитивні враження, тому що це новий досвід, нові емоції, нова інформація.
Дуже було цікавий тренінг, багато чого для себе прийнято і обов'язково будемо його використовувати.
Підчеркнувши багато для себе за ці дні, маю бачення планування подальшої роботи, обмін досвідом і йти до кращого і
йти до мети, да, як кажуть.
Да.
Чесно кажучи, багато чого запам'яталося. Я думаю, що воно дасть певні плоди згодом.
Тренінг дуже класний, мотивував нас себе, стратегію нам, кожному нам каже, ви повинні будувати стратегію розвитку свого ЦНАПу. Ви є керівником і всі держаться на вас. Ви створювати класні команди для того, щоб все виходило.
Що ми робимо, то, що плануємо, ми просто це побачили з другої сторони, як можна його візуально побачити. І воно набагато, ну не то, що емоційніше, воно видно, більш реально видно, якщо ти побачиш це в прикладі як чогось, там, наприклад, у цих таблицях, особливо та діаграма, котиться, не котиться, воно колесо, не колесо.
Дуже круто на драйві. Петро з Надією, ну це просто вони можуть об'єднати колектив, зробити так і рухи, і вправи всякі, і що ти хочеш, ну повністю драйв.
Дійсно, тренінг був дуже чудовий, заряджав таким позитивом. Надія кожного дня з чарівною улибкою, посмішкою нас заряджала цією такою класною енергією. Це дійсно нові знайомства, новий досвід. Можливо, щось ми і знали, але не використовували. А тепер нас як підштовхнули, прокинулися ми і будемо йти вперед, розвивати свою команду і вносити певні зміни в розвиток нашого центру.
Мені сподобалось саме формат спілкування. Дуже важливо саме прокомунікувати з кожним, почути, послухати, зрозуміти, як в інших ЦНАПах це робиться, для себе почерпнути дуже багато нового, цікавого і вистроїти собі відповідні плани для розвитку свого ЦНАПу. Дуже круто. Дякую.
Захід, погоджуюся з усіма, дуже на єдиному подиху. Тренери і заряджають, і розслабляють. Дякую за такий захід, побільше б таких. І як керівник я почерпнула для себе багато чого. Зошит робочий все записав і буду передавати опит колегам.
Грамотно, позитивно, нові знання, отак, які будемо застосовувати в своїй роботі.
Все дуже круто, цікаво, емоції.
Ми зрозуміли, що у нас не так і що треба робити в відносинах з колективом. Ну, в майбутньому ми це будемо застосовувати.
Незабутні враження надав. Дав багато нових знайомств, дав багато знання дав, нові знання дав. І показав те, над чим потрібно працювати в майбутньому.
Будемо запроваджувати все в своїй громаді з колективом, будемо пропрацьовувати. Дуже було цікаво.
Це дуже-дуже корисний досвід. І плюс робота професіоналів. Дякуємо вам за ці три надихаючі дні. Вони дають наснаги працювати далі для людей. Дуже вам дякуємо.
Ми отримали багато емоцій, інформації. Всю цю інформацію, знання потрібно ще буде впорядкувати в своїй голові. Я перезавантажилась і їду перезавантажити свою команду.
Ну, перш за все, це як і у всіх емоції, враження, обмін досвідом і розуміння того, що нам є до чого стремитися, не боятися нового, пізнавати нове, внідряти все в колектив.